Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тож сідайте всі рівнесенько, ми будемо починати наше заняття. Давайте привітаємося один з одним. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, пропоную вам відгадати загадку та дізнатися, хто сьогодні завітає до нас на заняття. В блискучому одязі, з мечем у руці, їздить верхи на коні. Хто це, малята? Це лицарі. До нас сьогодні завітали лицарі. Вони пропонують нам виконати з вами різні завдання. Скажіть мені, будь ласка, чи схожі лицарі між собою? Ні, так, вони всі різні. А чим же ж вони відрізняються? Вони відрізняються заввишки, так? Висотою. Так, покажіть мені, будь ласка, пальчиком на екран найвищого лицаря. Ось він, так? Найвищий лицар, високий. Так, молодці. Покажіть мені найнижчого лицаря. Ось він, так? Низький, найнижчий лицар. Молодці. Тож перший лицар пропонує визначити, дітки, хто високий, а хто низький. Давайте з вами розберемося, що таке високий, а що таке низький. Хто вищий, жираф чи зебра? Жираф високий, так? А зебра яка? Низька. Молодці. Далі давайте подивимося, хто тут в нас нижчий? Черепаха нижча, а зубр? А зубр вищий, так? Це в нас зубр, подивіться, яка тваринка дуже гарна. Далі подивіться, будь ласка, у нас тут є пірамідки. Які пірамідки тут зображені, дітки? З чого вони? Одна пірамідка в нас із стаканчиків, так? А інша – з кілець. Тож, яка пірамідка вища, дітки, з кілець чи стаканчиків? Зі стаканчиків, так, вона вища. Подивіться на наступний малюночок. Який будинок у нас нижчий? Багатоповерховий чи одноповерховий?
Одноповерховий, так? Одноповерховий будинок нижчий, а багатоповерховий вищий, так? Бо в нього багато поверхів, подивіться, він дуже високий, а одноповерховий низький. Подивіться на цей малюночок і скажіть, будь ласка, який будиночок тут вищий? Вони однакові, так? Вони однакової висоти. Так, дуже добре, молодці. Давайте подивимося далі наступну картинку. Хто вищий? Хлопчик у зеленій футболці чи у фіолетовій? Хлопчик у зеленій футболці вищий, так? А у фіолетовій нижчий. Так, молодці. А тут подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Хто в нас буде нижчий? Хлопчик, так? Низький буде, а високий буде дорослий чоловік. Розумнички, дітки, ви молодці. Отже, ми навчилися так з вами розрізняти високих і низьких, вищих і найнижчих. Молодці, дуже добре. Друге завдання від лицарів дуже цікаве. Наш лицар хоче перевірити, як добре ви вмієте рахувати. А тепер давайте з вами згадаємо, як ми вже вміємо рахувати. Ми з вами знаємо кількісну та порядкову лічбу. Отже, давайте з вами порахуємо, наприклад, фломастери. Так? Викладіть у себе фломастери за кольорами так, як ви бачите на екрані. Червоний, помаранчевий, жовтий, блакитний і зелений. Давайте з вами порахуємо та дізнаємося, скільки їх тут. Рахуйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, скільки всього фломастерів? Так, їх тут 5. Це у нас, дітки, була кількісна лічба. Коли ми так рахуємо з вами 1, 2, 3, 4, 5, то ми з вами дізнаємося, скільки всього предметів. Ось бачите, ми з вами тільки що порахували фломастери. Це була кількісна лічба. Ми з вами дізналися, що в нас з вами 5 фломастерів. Так, а коли ми з вами рахуємо ось так. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий, то ми з вами дізнаємося вже, який фломастер за порядком. Ось, наприклад, Жовтий фломастер. Який він буде за порядком? Давайте порахуємо. Перший, другий, третій. Жовтий фломастер в нас третій за порядком, так? А зелений який буде за порядком? Давайте порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так? П'ятий. Молодці, зелений фломастер в нас п'ятий за порядком. Отже, порядкова лічба нам з вами, дітки, потрібна для того, щоб дізнатися, хто який за чергою, так? Тобто за порядком. А тепер давайте з вами порахуємо іграшки. Щоб дізнатися, хто який за порядком, ми з вами використаємо порядкову лічбу. Але спочатку давайте з вами порахуємо, скільки всього тут іграшок. Отже, ми використаємо кількісну лічбу. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього іграшок? У нас тут 5 іграшок. А якщо ми з вами хочемо дізнатися, який в нас пінгвін за порядком, то як ми рахуємо з вами? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, так? Пінгвін в нас п'ятий за порядком. Так, а який за порядком у нас лабуба? Давайте порахуємо. Перший, другий, третій. Отже, лабуба в нас третя за порядком, так? А ведмедик який в нас за порядком? Давайте порахуємо. Перший за порядком, так. Отже, малята, молодці, тепер ми з вами знаємо, що таке кількісна лічба, так? Кількісна лічба, щоб дізнатися, скільки всього у нас з вами предметів, так? Скільки всього іграшок, фломастерів, олівців, так? А порядкова лічба, щоб дізнатися, який саме предмет за чергою, тобто за порядком, так? Ось ми з вами тільки що пінгвінчика рахували, так? Він був п'ятий за порядком, лабуба в нас третя, а ведмедик в нас перший за порядком. А зараз давайте з вами виконаємо завдання в зошиті. Подивіться уважно на малюночок. Що ви тут бачите? Тут зображені три замки, так, і три лицарі. Давайте розглянемо їх уважно. Подивіться на замки. Який із них найнижчий?
Найнижчий замок, який має три прапорці, так? Ось він. Так, це найнижчий замок. А який найвищий замок, дітки? Найвищий замок той, у якого два прапорці, так в нас? Ось це в нас буде найвищий замок. Так, а який же ж замок у нас не найвищий і не найнижчий? Середній. Скільки в нього прапорців? 1, 2, 3, 4. 4 прапорці. Ось він, так? Це в нас середній замок. А тепер давайте лицарів роздивимося. Який лицар найнижчий? Самий низенький який? Ось він, так? Так. А тепер найвищий лицар який? Молодці. А який лицар не найвищий і не найнижчий? Середній. Ось він, так? Він стоїть якраз між найвищим лицарем і найнижчим лицарем, так? Молодці, малята. А зараз ми з вами виконаємо завдання. Над найнижчим замком намалювати хмаринку. Це буде ось тут, так, дітки? Тож, малюйте хмаринку. А перед найвищим замком, перед нашим замком, так, нам потрібно намалювати дерево. Це буде ось тут. А тепер, малята, наші ж лицарі хочуть повернутися додому. Повернутися у свої замки. Але як вони туди потраплять? По доріжкам, так? Тож давайте ми з вами намалюємо доріжки від кожного лицаря до кожного замку. Найнижчий лицар піде до найнижчого замку, вищий лицар піде до вищого замку і найвищий піде до найвищого замку. Подивіться, як у вас має вийти. Червоною доріжкою піде лицар до найнижчого замку, так? Саме низенький піде туди. Помаранчевою доріжкою піде найвищий лицар до найвищого замку, самого високого, так? А вищий піде до середнього замку.
По зеленій доріжці. Тож у вас має вийти ось таке завдання. А зараз я вам пропоную трошечки відпочити. Вставайте зі своїх стільчиків, уважно дивіться і повторюйте всі рухи.
Тарабань, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм.
Молодці малята, трошечки ми з вами відпочили, а тепер продовжимо наше заняття. Подивіться, ми з вами опинилися в казковому лісі. Подивіться, скільки тут звірят нас зустрічає. Тож ми з вами зараз дуже цікаву вправу пограємо. Ваше завдання – назвати тваринок і порівняти їх заввишки, так? Хто вищий, а хто нижчий. Тож, білочка вища за кого? За їжачка. Так, а зайчик? А зайчик, так, вищий за білочку і за їжачка. Тобто він найвищий серед всіх запропонованих тут звіряток. А хто тут самий найменший, дітки? Так, їжачок. Молодці. А тут подивіться на малюночок. Зайчик в нас вищий за білочку, але нижчий за кого? Але нижчий за лисичку, так? Бо лисичка вища за зайчика. І вона вища за білочку. Вона тут найвища серед всіх звіряток. Молодці, малята! А тепер давайте завітаємо до казкових героїв і відгадаємо, де вони живуть. Подивіться, їхній будиночок охороняє песик. Песик Рекс. Але послухайте завдання. Песик Рекс охороняє не найвищий будиночок і не найнижчий будиночок. Розфарбуйте той будинок, який охороняє Рекс. Тобто не високий будинок і не низький.
Так? Тобто не оці два будиночка, а він охороняє середній будиночок. Тож розфарбуйте цей середній будиночок. А я чекатиму фото ваших виконаних сьогодні завдань в зошиті. Скажіть мені, будь ласка, яких ми казкових героїв сьогодні зустрічали? Лицарів, так? І звірят. А ще ми з вами вчилися рахувати кількісною і порядковою лічбою. Яке завдання вам більше всього сподобалось, малята? Я гадаю, що всі завдання вам дуже сьогодні сподобалися. Бажаю вам всім гарного дня, до нових зустрічей!